Пробіги, пробіги. Сьогодні поговоримо саме про них. Покажу вам наглядну ситуацію. Замовник вибрав автомобіль, щоб ми його оглянули. Це не підбір під ключ, але суті від цього не міняє. Це у нас Шкода Суперб. Дивимось, заявленого пробігу двісті тридцять дев'ять тисяч. Хтось скаже, це вже немалий пробіг, і нащо її а, купувати з таким пробігом. Але, на жаль, на жаль, дуже часто з таким пробігом, і це буде велика удача, якщо це і буде рідний пробіг, машина заходить тільки з Європи в Україну. А зачасту там пробіги бувають набагато більше. Потім вони проходять курси омоложення, пробіг відлітає від машини, зачищається максимально і продається. В основному всі автомобілі з Європи і не тільки з Європи продаються саме так. Дійшли ми до етапу комп'ютерної діагностики і перевіряємо автомобіль. Дивимось параметри, форсунки, ну, все, що стосовно автомобіля. І дивимось, перевіряємо, шукаємо пробіг.
В каждом блоке. Хо-хо-хо. И очередной у нас смотришь. Пробег только у нас и был и триста семьдесят, и шестьсот пятьдесят пять.
І знаходимо такі цікаві цифри, але вони відрізняються від тих, що на щитку приборів. Факт скрутки зафіксовано. Знайшли пробіг триста сімдесят тисяч. Плюс е, знайшли, побачили такий пробіг шістдесят п'ять п'ятсот тридцять п'ять. Але це дуже схоже на помилку вагів. І тому цьому пробігу я б не дуже став би довіряти, бо дуже він схожий на помилку. Зараз ставлю скрін, побачите, що це за помилки. Це сто відсотків скручено. І е, далі ще є у автомобілів е, такий параметр, як мотогодини. Зараз ставлю вам скрін, подивитись. Е, це е, мотогодини, в яких в певних умовах автомобіль працював, їхав і так далі. Складаєте разом і помножуєте на середню швидкість. В різних джерелах по формулі швидкість трохи різна. Хтось каже, помножувати треба на тридцять, хтось на тридцять п'ять, хтось на сорок кілометрів на годину. І от ми порахували ці мотогодини, і у нас разом виходить тринадцять з чимось тисяч мотогодин. От ми ці тринадцять тисяч мотогодин помножуємо на середню швидкість сорок кілометрів на годину, і у нас е, пробігу виходить п'ятсот плюс, тобто вже за півмільйона. І условно, по пробіг і мотогодини це середнє е, статистичне е, значення. Це не значить, що саме такий пробіг і є, але це плюс-мінус е, середні показники. Е, так воно зазвичай і виглядає.
Ну це вже десь кудись туди. Це вже пробіг, який більше до цієї машини, яку ми перевіряли, більш підходить. Але питання не в тому, навіть коли ми це озвучили клієнту, і клієнт каже: так а що, ну, вони всі смотані, ну, що, може брати? Ви розумієте проблему взагалі цього питання? Того, що м, у нас вже люди кажуть, ну всі машини змотані, і це плюс-мінус так воно і є, що всі машини, але не всі, але велика кількість автомобілів змотаних. І е, автомобіль дійсно треба купувати по стану. Ну і не з пробігом шістсот тисяч, а заявлено двісті плюс. Ви ж розумієте, що потім звідси і йдуть історії про те, що бля, що за машина, купив двісті тисяч, вже все, всьому конець, все, все відвалюється, все ламається, все треба міняти. То, що там не двісті, то, що там п'ятсот, півмільйону і так далі. Хтось каже, що машина може з пробігом півмільйона а, їхати дуже класно і бути обслуговувана. Так, це може бути, я з цим погоджую. Ну окей, тоді і ціна автомобіля, відповідно, повинна бути е, як з пробігом півмільйона. Тому зачасту так, так і проходить. Хтось десь щось забув підтерти, ми це знаходимо, але е, в жодному разі не кажемо, де ми знайшли пробіг, в якому блоці, в якому місці, щоб його не підтерли і вже наступному, хто приїде <laughs> дивитися автомобіль з якимось спеціалістом, вже буде, скажімо, ще складніше його знайти. Історія з попереднього відео, коли перевіряли там знайомий перекуп, перевіряв свому ну, там, клієнту, другу, не знаю, автомобіль, як він під'єднав телефон і сказав, що пробіг оригінальний, а він був змотаний. От це така теж наглядна історія. Хто не бачив це відео, можете подивитись попередніх. Про що це я вам кажу? Про пробіги і так далі. А, по-перше, автомобілі треба перевіряти. А, по-друге, щоб перевіряв автомобіль саме фахівець, який знає, вміє це робити, в якого вже є певний досвід, який з цим стикається, який є профі в своїй справі. Перевіряйте автомобілі перед покупкою, не дайте себе ошукати. Я впевнений, що гроші мало кому з неба падають, щоб а, купувати автомобілі без перевірок і попадати на гроші. Всім миру і добра!